Дівчат, вітаю вас з нового відео. Зараз ми відправляємось приміряти верхній одяг Cropp. Я планую взяти все-таки ту коричневу жилетку, але ще щось приміряю. Може, оцю курточку коричневу і оцю шубку <laughs> волохату. Ну що, я вас запрошую піти зі мною. Дівчат, почнемо з котиків. Я того разу на них звернула увагу і вирішила все-таки приміряти. Звісно, навряд я буду таке купувати, але все одно дуже цікава курточка. тисяча п'ятсот гривень, зверху артикул. Така вона на кнопочках і на застібці. Єдине, що погано, нема ось тут от стягуючих елементів, щоб не задувало. Приміряємо. Дівчата, та історія, коли взяла курточку по приколу поміряти, а тепер я дуже серйозно думаю над тим, щоб її взяти. Ну вони ж прекрасні, ці коти. Дивіться. Може, правда взяти? Ну, гарна курточка, вона така легенька. Мені тут зручно в ній. Єдине, якщо б ще тут був капюшон, взагалі б ціни їй не було. Я серйозно, я хочу цих котів. Що мені робити? Що мені робити з цими котами? Я буду їх брати. Ну як, можна її не взяти? Вона мені подобається, вона на мене нормально сіла. Я зараз ще піду, візьму світшот і поміряю під світшот, бо в мене тут тоненька кофтинка. Треба під щось більш щільне її поміряти. Дівчата, все, я вирішила, я цю коричневу навіть приміряти не буду, ми з вами її вже приміряли, я її брати не буду. Я хочу, якщо вже брати між жилеткою і котиками, я візьму котиків, котики дорожче на триста гривень, але це куртка. І жилетка без капюшону, і куртка без капюшону, то краще я вже куртку візьму. Ну, вона мені подобається дуже, якість мені подобається. І вона, якщо я кину її в пральну машинку, виперу, то все нормально постирається, вона не зіб'ється. Такий не дуже багато синтепону цього, при цьому вона тепла. А я люблю таке легеньке і при цьому тепле. Ну, звісно, малюнок трошки дитячий, Може, я буду жаліти вже через рік, що я її купила, але зараз я хочу її взяти. На черзі приміряємо ось таку волохату шубку. тисяча дев'ятсот гривень. Ой, фокусуйся. Ага, сфокусувалась. Тут дивіться, така особливість в ній, що тут на капюшончику вушка. Видно вам? Отак, вушка тут. Так, по-перше, одразу ж скажу, що М-ка на мене маленька в плечах, але дивіться, зараз будете сміятись. Що це таке? Дівчата, мені в цьому тільки в театрі виступати. Якогось ведмедя грати. Смішно. Ну, але прикольно. Я сподіваюся, що я вас трохи повеселила своїм виглядом. Дівчата, одна з найпрактичніших речей на сьогодні з верхнього одягу – це оця чорна жилетка. Вона тут на затяжечках, тобто можна затягнути, нічого задувати не буде. І вона з капюшоном. Єдине, що вона досить коротка, вкорочена. Коштує тисячу п'ятсот гривень, і ось артикул. Я зараз поміряю, якщо вона мені сподобається, може потім вона буде на знижках, я її собі візьму. Сьогодні беру тільки котиків. А оця жилетка, ну, дуже практична, чорна, тим паче чорної жилетки в мене немає. Можна буде потім взяти, якщо буде по знижці. І карманчики тут такі досить величенькі. Дівчата, жилетка дуже класна. Чорна, з капюшоном, з карманчиками глибокими, з затяжками. Все мені подобається. Єдине, що вона занадто проста. Зараз я ще сховаю волосся і покажу, як вона виглядає повністю застібнута. Стібнула прямо під підборідок. Ось так от буде виглядати, якщо я натягну капюшон. Тобто тут нічого не задуває. Капюшон такої трошки квадратної форми, але нормально. Так, бачите, тут все закрито, все горло закрито. Мені подобається, гарно, але скучно. І фінальна примірка в Cropp. Це ось такий коричневий, класної якості. Або шкіряна куртка, або бомбер. <laughs> Нагадує мені дуже куртку мого тата. У нього, мені здається, навіть майже такого ж кольору була в дев'яності роки. Тільки вона була довша. Ця вкорочена, у нього така була довгенька. Але дуже схожа. Ото мода. Так, ціна в нас тисяча дев'ятсот, артикул ви бачите.
Приміряємо, і потім я йду купляти котиків. Дівчата, хто шукає класну шкірянку коричневого кольору, це прям топ. За ці гроші це прям супер якість, вона мені дуже подобається. Вона така цупкенька, але при тому м'ягенька. Якщо б я носила шкірянки, я б звернула на неї увагу. Шикарно. Зараз я ще застібнуся. Ну дивіться, який колір, яка текстура. Клас. І тут, дівчата, знизу, бачите, тут ось резинка, тут немає поясочку, нічого вам заважати не буде. Вона класно сяде. Дуже крута, дуже крута шкірянка. Дівчат, вона дуже класна. Вона, звісно, виглядає як трошки з чоловічого плеча, але гарна курточка. Якщо ви таке шукаєте, якщо ви таке носите, то придивіться до неї. Напевно, я вже <laughs> це сказала, але повторюсь. Мені подобається. За цю ціну вона надзвичайно гарна. Дівчата, Cropp мене сьогодні дуже приємно здивував. Сподобалась мені і жилетка, і ця шкірянка, навіть оцей ведмедик, ну і котики супер. Ще вам хочу показати оці карманчики. Бачите, тут карманчики-обманчики. О, а сам карман отут. От. На цьому, дівчат, відео буду завершувати. Дуже вам дякую, що подивились примірки верхнього одягу в магазині Cropp. Пишіть коментарі, ставте лайки. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.